Килимові сни. Під такою назвою художник Рустам Давлетов відкрив персональну виставку у Тернопільському обласному художньому музеї. Рустам розповідає, що захід присвятив десятиліттю своєї творчості.
Я хочу показати, що я зробив, до чого до, дійшов на теперішній час. Хоча моя соціальна робота і інша забирає дуже багато часу, і саме в творчості я мало приділяю саме своє особисте творчість. Але от по максимуму постарався пред'явити, показати різні етапи.
Загалом Рустам Давлетов представив тридцять робіт. В експозиції представлені перші роботи художника, твори, які митець написав під час локдауну в період пандемії коронавірусної хвороби, а також створені за допомогою аерографа малюнки на килимах.
Я мав старий килим бабцин, який лежав вже при порозі, щоб викинути. Вирішив на ньому спробувати, розгорнув його і за три тижні написав аерографію, техніку аерографії. Намалював цей величезний килим, дуже красиво получився, і він надихнув мені далі, мене далі творити в цьому напрямку.
Створення малюнку на килимі, розповідає художник, це досить тривалий процес.
Першим ділом розкатується килим на землі, дивлюся, які там візерунки, як в дитинстві розглядав, знаєте, оце пальцем водили ми в дитинстві всякі між візеруночками. А, і от одразу з дискусії ми з Людмилою часто сідаємо і так вибираємо, щоб обрати, і в дискусії знаходимо ідею, яку можна поширити. Тобто це, це все, можливо, з голови, частину десь килим підказав.
Допомагає у дискусіях з підбором правильного візерунку художнику його колега Людмила Синякова.
Він надихає мене в цьому плані, я надихаю його в цьому плані. І таким чином ми, або навіть більше дітки нас надихають, наприклад, кажуть, що там буде наступного разу, і ми починаємо думати щось таке гарне, щоб не кожен раз до нас приходили. Також намагаємося, як ви бачите, долучатися до різних соціальних проєктів. Недавно відпрацювали з бібліотекою, також внутрішнім приміщенням. Тобто, ну, намагаємося якось допомогти, як можемо.
Окрім цього, Рустам Давлетов із початком повномасштабної війни організовує виставки-аукціони та арт-терапії для поранених захисників та захисниць. А в день презентації експозиції художник організував лотерею, аби зібрати гроші для потреби Збройних сил України. Виставка «Килимкові сни» у Тернопільському обласному художньому музеї триватиме до двадцятого жовтня.